І так, тільки зараз можу потримати в руках цей шедевр від Національного банку України. Тільки зараз він до мене доїхав. Купував я його на сайті Нацбанку. Купував я цю монету за п'ять тисяч з копійками, монета двадцять четвертого року. А зараз я от подивився на новому аукціоні, ціни стоять вісімнадцять-двадцять тисяч. Тож, такий собі огляд з запізненням, але це дійсно шедевральна монетка. Вона дуже-дуже гарна. Монета називається «Пльонтанізм». Ця монета присвячена унікальній техніці пльонтанізму. Художника, ну, це художник сучасності Іван Марчук. Зробили, Нацбанк, звісно, зробив дуже таку приємну, приємне пакування. І от давайте з вами його відкриємо. Боже, як це прикольно. Бачите, тут таке собі дерево намальовано, і там така історія, що якраз цей художник, він там дивився в небо, і через гілочки, віточки він малював там небо. І е, з часом там з'являлась така, <clears throat> придавалося об'єм картині. Ну, в общем, ось така кришка. Тут у нас сертифікат йде. Блін, ну дуже якісно зроблено. Дуже, дуже якісно. І поліграфія якісна. Так, що у нас з номером? Номер одинадцять нуль сім. Тираж цієї монети сім тисяч п'ятсот. Унцовка дев'ятсот двадцять п'ять. дев'ятсот двадцять п'ять. Тут голограмка. Дуже я якісно все виглядає, дуже круто. І монетка. І монетка. Дивимось на нашу монетку. Тоже дуже кла-, класно зроблено. Запатінірували вони її. Українська тематика. Пльонтанізм. І вони... Щось не бачу ніде.
Ага, тут тільки йде Україна і тризуб стоїть. Ага, тут наче мало бути, да. Збоку, скоріш за все, тут буде стояти... Ага, рік стоїть, бачу. Аргентум дев'ятсот двадцять п'ять, тридцять один один, десять гривень. Да, тираж монети, ой, тираж, господи, срібло і номінал монети стоїть на гурті. Ну так от. Ось така красуня. Ця монетка, звісно, фантастична. І взагалі дуже подача шикарна. Дуже шикарна подача. Мені просто дуже е, приємно бачити таку якість. Я дуже радію за наш Національний банк, що вони таке змогли випустити. І бачите, магнітики там стоять. То все магніти. Тобто, ну, треба було, молодці, заморочились, зробили якісне. І воно дуже презентабельно виглядає, дуже класно. Дивіться, який коробок, який, як він прикрашений. Я думаю, що це от техніка цього художника сучасності, його картини. Монета виходила ще в Нельзібері. Ух тишка, боже, яка краса. Дуже приємно, звісно. Класно. Суперова монета, суперова. Підписуйтесь, друзі, на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, коментуйте, залишайте відгуки. Всім гарного дня, всім пока.